Добрий день, мене звати Петро Мамай. В цьому відео я хочу показати вам свій фундук, який привитий на дику ліщину. Вік цього фундука це третій сезон, третій сезон вегетації. Ось, ось такий в мене фундук, такі в нього горіхи. Ось їхній розмір, кількість, всю ви можете бачити. Зараз я вам покажу місце прививки. Ну, його вже тут і слабо видно, все-таки вже пройшло три роки. Тут і видно, ось заріз був. І, і тут видно, був заріз. Тобто це, це два, два, два різних фундуки, два, два різних сорти. Сортів я на даний час не, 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 не знаю, коли планував займатися фундуками, це, ну, коли я це робив, я не, не планував займатися фундуками. Тут було дуже багато дикої порослі, ліщини дикої, я її всю удалив. Вже пройшло три місяці. <clears throat> На даний час нічого нового, свіжого не виросло. Це може статися вже аж наступного року, я так думаю. Під низом, під цією соломою є гній великої рогатої худоби, це я сюди тачку закинув і замульчував це все соломою. Та мульча, вона зберігає вологу дуже прекрасно, там зараз дуже вогко, що не, не є маловажливо для фундука, оскільки фундук дуже вологолюбива рослина. Ось тут можна бачити, як я розмножую, розмножую фундуки. Оскільки мій фундук є високий на штамбі, я не можу пригнути <clears throat> гілку до, до ґрунту, щоб в який, який спосіб її укоренити. То я е, е, займаюся в такий, в такий спосіб розмноження вегетативного, вегетативного розмноження фундука. Як, як я роблю? Е, я беру, я покажу на прикладі цієї гілки. Е, я беру гілку, вибираю, яку мені потрібно там вкоренити. Я її тут і травмую ножем, здираю декілька сантиметрів кори. На, на, на це травмоване місце я наношу мокрий мох лісовий сфагнум, обмотую це поліетиленовою плівкою. Ось це є пакет для сміття, волога для збереження вологи. Можна ще, якщо літо дуже жарке, посушливе, то декілька разів за літо можна зробити шприцом сюди ін'єкції і пустити воду. Щоб для гарантії того, щоб мох був мокрий, бо оскільки якщо пересохнуть корінчики, пересохне мох, то корінчики не будуть там розвиватися і можуть засохнути.
Ось ще раз прошу подивитися на ці, на ці горіхи. Величина досить непогана. Горіхів, як на такий розмір фундука, можна сказати, є, є, є достатньо. Ось, ось і все, що я хотів сказати про цей фундук. В наступному відео я хочу вам показати однорічні саджанці фундука, які також є привиті на дику ліщину. На все добре, нехай вам щастить.